Всім привіт, вітаю! Коротенький влог. Сьогодні неділя, у нас зламався чайник уже остаточно, як там ми його <laughs> не ремонтували, але все, прийшов час. І так він вже багатенько років у нас був, десь років 7. Ну, чайники зазвичай десь років так 5 і все, ламаються. Хоча різні бувають. Ну, купили от такий 450 гривень, звичайно, китайський, але він мені сподобався і по зовнішньому вигляду. Ну і так, ніби всередині теж все більш-менш подобається. І кришка, і колір. Звичайно, були й дорожчі за 700 гривень, за 800, за 1000, але от я, як то кажуть, ціна, якість мене влаштувала саме така. 1,8 літрів. Ну, побачимо, що це за фірма Sea Breeze. Така у нас от сьогодні обновочка. Були ми і в Комфі, були і в Ельдорадо, але там зовсім немає вибору чайників. Там, знаєте, один-два, і то більше тисячі коштують. Ну, звичайно, за таку суму я б не купила. Та і я так не бачу сенсу купувати такі дорогі чайники. Ну, а цей от гарантія 1 рік, нержавіюча сталь. От, так що така от у нас обновочка. А ще я в Ашані купила землю і вже висадила оці гіацинти, які висилала мені Надя. Привіт тобі, Надя. Канал Надія Максимчук. Підписуйтесь, заходьте. От, і сьогодні от у мене моя єдина орхідейка стояла довгенько в воді, тепленька, тепленька водичка, і туди я налила трішки молока. Десь прочитала, там побачила, що орхідеї дуже гарно підживлювати саме молоком. І протирати листочки, теж розводити воду з молоком. Ну, от я вже два рази так робила, і так, ви знаєте, бачу результат навіть в орхідейки. От тут, де тут він з'явився, такий от зелененький пуп'яночок. Не знаю, що це буде, чи корінь, чи листочок, чи може буде квіточка. Я якось з іншими домашніми квітами, ну, можна сказати, дружу. А от з орхідеями, ну, з орхідеями якось в мене не складається. От, хочу, щоб вони квітли, щоб вони в мене були, але поки що не виходить, не виходить. Так, гіацинти будемо тепер чекати, коли вони в мене зацвітуть. Надію, що все в мене вийде. Потрібно було ще раніше пересадити, тому, вірніше посадити, тому що один гіацинт, бачу, що ось уже щось з ним не те. Шкода, ну, можливо, все буде добре.
А ще купила вафельні коржі і от зробила такий вафельний тортик. Згущене молоко іриска. Також я додаю сметану і додаю масло вершкове. От. Тоді він, виходить, не такий засолодкий, а такий, знаєте, такий кисло-солодкий смак і, ну, дуже легко намазується ця маса на коржі. Зробила для сина, він мене повернувся з Черкас, я вже казала вам, що гостював там у сестри, повернувся і захворів. Вірус, температура, тому <laughs> так ми лікуємося такими солодощами, піднімаємо настрій і завжди хочеться чогось солоденького. Хоча коли температура висока, то взагалі нічого не хочеться. Єле-єле заставляю пити багато, так, не єле-єле, а ледь-ледь заставляю пити воду, тому що зараз, знаєте, такий вірус, що дуже висока температура у дітей, і вона збивається, але потім знов піднімається, а то може і не збивається. От, і потрібно пити дуже-дуже багато рідини, просто насильно, насильно заставляти і просто вливати цю рідину. Таке от, як то кажуть, обільне пиття дуже-дуже допомагає при таких вірусних захворюваннях. От. Так що такі в мене сьогодні були роботи, такі справи. Сьогодні неділя, 8 січня. Так, до речі, ялиночку, по поводу ялинки хотіла запитати. Я вже сьогодні навіть хотіла її розібрати. Але чоловік каже, та нехай ще постоїть, ну, можливо, вже на цьому тижні і розберу. Не знаю, ніби все так, все добре, і вона так стоїть, нікому тут не мішає. Але вже в багатьох людей чула, що розбирають ялинки і, ну, не хочуть, щоб вони довго стояли. Тому так, як там у вас довго будуть стояти ялиночки, аж до 19 січня, до Водохрещі. Побачимо, як у нас на роботі, коли теж <laughs> закомандують складати всі новорічні прикраси. Так, ну тут у нас цитруси, вітамін С. От. Все, дівчатка, на сьогодні, мабуть, все. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Там ви під минулим моїм відео замовлення мейкап багатенько мені <laughs> написали, тому дуже дякую, мені приємно. Ну а на сьогодні все. Гарного вам вечора, гарного тижня, тихого, саме головне, мирного. Ну і все в нас буде добре, все буде Україна. Тримаємося, відволікаємось. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.